Всім доброго ранку! Сьогодні у нас третє грудня і відкриваємо. Нагадую, хто сьогодні лише приєднався, що ми кожного дня до Різдва з першого грудня по двадцять четверте будемо відкривати календар від Pafory. Замовляла я сама, я підписана на їхню щомісячну розсилку від Левантів. А в них бувають акції, де можна дуже вигідно придбати. Від Леванти це німецький сервіс. На жаль, не реклама, але моя персональна рекомендація. Я вже третій рік поспіль замовляю їхній адвент-календар. Ну, давайте сьогодні третій. Сподіваюся, що щось цікаве. А, <laughs> а, не вдали на третє віконечко. Ми всі домовилися з вами, що ми не говоримо про цей бренд, тому віконечко відправляється назад. Зараз я подумаю, що вам замість того показати, замість цього парфуму. Зараз подивимось, про що цікавеньке розкажу. Повернусь через хвилинку до вас. Ось, у якості третього в нас буде Obvious. Obvious фісташка. Фісташка, він пісташ. А чому обрала цей парфум? Тому що, ну і зразу вже розповім, вже не буду окремо знімати, бо цей парфум я знаю, я його розношу. І, в принципі, чому залишила з минулорічного календаря а, цей семпл собі? Тому що мені дуже подобається ця фісташка. До речі, великий такий огляд робила Жанна, я залишу, аби не забути посилання на її відео, де вона робила огляд цього бренду. І фісташка мене чим зачепила. Зазвичай фісташку роблять такою печивною, досить щільною, досить важкою. Не завжди фісташка впізнається в парфумах, в тому <laughs> вигляді, як її роблять. Але ось ця фісташка, вона дуже свіжа, вона дуже така легенька, в ній є зелень, дуже багато зелені. Це прям такий парфум, який проситься на весну, на початок літа. Тобто, дійсно, він асоціюється з якоюсь свіжою зеленню. І мені подобається, що, на відміну від більшості фісташок, ця ось така свіжа, легка, наповнена зеленню. Але є, звичайно, в, оця фісташковість тут така досить характерна. Тобто потім вона, я ж зараз за кадром собі почули пшик, нанесу. Тобто оця така м, трошки, знаєте, натяк на жирненьке, жирненьку горіховість, вона, вона тут присутня. І цей парфум мені хочеться весь час вдихати. Он він такий спокійний якийсь, а зазвичай, знову ж таки, горіхові парфуми, і фісташки в тому числі, вони такі м, дуже наполегливі, вони все заповнюють собою. А цей такий спокійний, він наче достатньо яскравий, щоб його розрізнити, щоб ним насолодитися, але він не щільний, от він дихає, в ньому багато повітря, от за, за рахунок цього такого дуже впевненого блоку зеленого. Ну і коли він вже всідається, розкривається, то трошки от печива такого фісташкового так проявляється. Тобто це не просто про зелень, про якусь травичку і фісташку просто так згадали, знаєте, формально. Ні, тут а, вгадується горіховість, але вона така не прямолінійно гурманська, не защільна, не дуже нав'язлива. Ну, коротше, от, якщо ви шукаєте фісташки, якщо вам цікаві парфуми на горіхову тему, або, в принципі, вам різний аспект зелені подобається і так цікаво дослідити, то саме цей від Obvious мені дуже подобається. Напишіть, чи знаєте цей бренд, чи а, щось пробували, які у вас фаворити з цього бренду. А от у мене фісташка, я залишила семпл, тобто я вже вирішила для себе, що він мені подобається однозначно, він був серед фаворитів в минулорічному календарі, але от залишила, щоб побачити, як активно я буду цей семпл зношувати, чи дійсно колись мені <laughs> потрібен був, буде флакон. Він точно в мене не аж в таких передових бажанках, але якщо от прям така дуже приємна ціна мені трапиться, я просто знаю, що цей парфум мені дуже подобається, я коли його наношу, мені в ньому дуже комфортно і приємно. Тож, от, раджу звернути увагу на цю фісташку від Obvious. Як я вже сказала, фісташки пересолодщують, пережирнюють, пере... дуже щільними роблять. У П'єр Гійома, до речі, дуже цікава у Дішаб фісташка, але вона складна, там багато терпкості, там вона замішана з туберозою, там трошки гірчинки є. Ну, так, знаєте, не просто, не просто. А це така дуже приємна, спокійна, зрозуміла, а, і мені здається, навіть в офіс можна, бо вона не кричить і нікого не придушить. Такий, знаєте, дуже помірний шлейф, його, мабуть, навіть нема, скоріше аура. Ну і тримається так собі. Мені здалося годинки три-чотири. Жанна їх більше розношувала, якщо Жанна дивиться, запрошую Жанну прокоментувати щодо стійкості цих парфумів, але мені здалося, наскільки я пам'ятаю, що годинки три-чотири. До речі, нещодавно його знову розношувала. Ну все, на цьому був наш третій день, на цьому він закінчився на фісташки від, <laughs> фісташці від Obvious. І будемо чекати вже наступного дня. Сподіваюся, що завтра буде <laughs> вдаліше. Ну, ну, ну буває, так? Не, не без того. Але в мене, бачите, завжди є чим замінити, якщо що. Все, я вас обіймаю, до завтра, бувайте.